Я дуже чекала на цю річ, на цю розпаковочку. Це, зараз побачите, це роблять мої підписники. Річ, речі навіть ручної роботи для нашої донечки. Пам-пам-пам. Ого, коробка величезна. Вау, диви ще як запакували, це так приємно. <laughs> Як подаруночки, клас. Це прям, це достойно. Ну що, почнемо. Дивіться. До речі, можна на подарунок замовляти, у кого у друзів діти народилися. Так, це іграшки, все ручна робота, вони всі абсолютно безпечні. Іграшки це для мобілю і для стійки. Зараз тут в цих пакуваннях я вам покажу решту, і ви все зрозумієте. Я кожну іграшку ось саме таку замовила, таку, як я хотіла. Дивіться, для донечки. І як вони зараз будуть, коли воно все збереться до кубки. Наступна у нас розпаковочка. Ось це, я думаю, що мобіль. Так. Угу. Ой! Тут ще від руки написано. Я дуже, до речі, таке люблю. Так, це мобіль. Спеціально під наше ліжечко. То, що вже у нас є. Оце під нього кронштейн. Правильно?
Угу.
Так, і він буде крутитися на цьому кронштейні. Ось так от виходить. Дивіться, мобіль ми перечепимо вже на ліжечко, коли його виставимо. Ось так от буде це все гарно крутитися у нашої донечки над ліжечком. Дітки таке люблять. І саме головне, я скажу, що це все ручна робота, воно неймовірно приємне і всі натуральні матеріали. Ось такі кронштейни також можна замовити в комплекті одразу до вашого ліжечка. Там, ну, не переживайте, досвідчені люди вам підскажуть, який саме кронштейн вам потрібен. І ще батарейки в комплекті. Таке я теж люблю, знаєте, коли все продумано, тому що не треба потім буде бігти в магазин і шукати, де що купити. <laughs> Дивіться, ми вже зібрали дуже легко. Натуральні матеріали. Ось ці всі іграшки, ручна робота. Це ми поставимо зараз на комод пеленальний, поки будемо міняти підгузок нашій донечці, в неї буде чим, скажімо так, зайнятися. А потім, коли трошки підросте, або, знаєте, є такі от килимки, кладеш дитинку і вона собі бавиться. Бо оцей от рівень висоти контролюється ось цими канатами. Розпаковка у нас, друзі. Знаєте, одразу хочу сказати, що от наші українські виробники, подивіться, яке пакування. Прийшло моє замовлення для дитинки, щоб ніде нічого на нього не пролилося, щоб воно дійшло повністю ціле. Воно було в новій, ну, в коробці, як нова пошта, пакування, і зверху ось такий чохол.
Це буде зараз наймиліша розпаковка, тому що це конвертик, в якому ми будемо забирати донечку з пологового. Дуже красивий і, звісно, функціональний, тому що це не одноразова річ, не просто конвертик. Я не буду його розкривати, бо він дуже гарно запакований. Це пледик. Бачите? Потім ми будемо використовувати його як пледик. Подушка для годування. Дивіться, е, такі ведмежатка. Так ми будемо годуватися. Її можна прив'язувати, якщо там потрібно. І це я взяла в комплекті ще одну е, змінну чисту наволочку. Ну, дітки їдять, можуть зригувати правильно, щоб можна було, поки одна переться, іншою користуватися. До речі, ну, вона е, недорого коштує і дуже-дуже якісна, дуже зручно. Дивіться, яка широка змієчка, щоб нормально собі зняти і поміняти. Клас. Подушка, по-моєму, п'ятсот гривень, щось біля такого. Так, друзі, а це, я думаю, що ви здогадалися, що це. Це покажемо пізніше. Так, це у нас килимок. Сюди. Так. Як його встановити, зараз розберемося. Ага, все, ось це бортики. Подивіться, яка краса. Тут досить багато місця для того, щоб пеленати дитинку. М'які бортики, щоб дитинка не побилася, так, об комод. І зараз кажуть вже такі досвідчені матусі, що таке біле ти взяла, там, де буде дитина весь час. Але в подарунок іде ось така пелюшка водонепроникна, яку можна собі застеляти. Ну, можна звичайні пелюшки, це ніхто не відміняв, знаєте. Але ти собі можеш застеляти, і якщо тут хтось попісяв, <laughs> це можна попрати. І ось ці штучки, це дивіться, це такі органайзери в комплекті. До речі, ці всі матеріали, вони е, для діток підходять, вони ніяких алергенів, нічого такого не мають. І ось тут от ми там поскладаємо якісь ще потрібні речі. Ось так вони будуть лежати, якісь там серветочки, памперси. І ось така вийшла дуже затишна така зона. Прям мені дуже подобається.